Бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І ви скільки можна, стільки негатива від тебе і так далі. От ви казали, що я хейчу країни. Ні, я просто адекватно дивився. Приїдеш в ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюче, грязно, блін, всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччиною, ждеш часами ті місяцями, апойнтменти, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть: "Ну давайте посмотрим, ібупрофен попив". В тому числі там хейтив Німеччину, бо нереально знаходитися в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена, блін, країна вообще. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую, ті, хто живе в Німеччині і вам там подобається, я за вас дуже радий, дуже щасливий, но ви якісь стальні, типу, реально, ви оце настоящі герої не носять плащі, настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс, тому що там жить, ну, у вас якась суперстальна психіка, оттуда люди шизофреніками уїжджають просто. На німців гляньте, там стільки на антидепресантах, це депресія, в Британії те саме. Третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Я вам раджу вообще не мешкатися і брати і використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірність, що ви там зависнете назавжди.